Останнім часом замовники все частіше звертаються за проханням отримати матові шовковисті стіни. Тому представляємо вам матеріал Strato di Luci. Це дрібнозерниста декоративна штукатурка на основі акрилу з ефектом матового шовку. Наноситься в два шари. Даний зразок виконано з використанням малярної стрічки для створення геометрії. За рахунок частинок мармуру він має гарну укривну здатність, тому не вимагає ідеальної підготовки стін, що значно зекономить ваші кошти. На фініші ми отримуємо практичну поверхню, так як використовуємо захисний шар Decor Protection D C U. Для замовлення або для практичних інструкцій щодо нанесення пишіть у Дірект або телефонуйте за номером, що вказано у описі.